Який тип жалюзі найкраще підходить для ванної кімнати?
Для ванної кімнати найкраще підходять тканини скрін або тканини з серії Aqua. Якщо ми розглядаємо тканини з серії скрін, то вони не тільки водовідштовхуючі, а також не підтримують горіння. Тканини серії Aqua просто відштовхують воду.
Куди найчастіше встановлюють горизонтальні жалюзі?
Горизонтальні жалюзі можна використовувати на любих вікнах, але найкраще вони дивляться на великих панорамних вікнах, де немає відкривних створок.
Що краще захищає від спеки – жалюзі чи штори?
В плані сонцезахисту та теплозахисту вони приблизно функціональні, так як кожна тканина має свої певні особливості. І як в шторах є блекаутні тканини, так само і в жалюзях. Все залежить від того, що вам більше до вподоби.
Які жалюзі підходять для мансардних вікон?
На мансардні вікна ми можемо використовувати жалюзі плісе або рулонні штори в пружинній системі.
Чим особливі жалюзі день-ніч?
Перевага виробів день-ніч в тому, що можна виставити полоси так, щоб в вашу оселю поступало світло, при тому не скручуючи повністю їх в рулон.
Чи бувають жалюзі з автоматичним керуванням?
Звичайно, в нашому асортименті представлено багато різних моторів, якими можна керувати як з пульта, так і за допомогою систем розумного будинку.